Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні готуємо страву, яка проста у приготовленні, але має насичений смак і ніжну текстуру. Поленту з підливою, грибами та сосисками. Мішаємо. Можна додати любі спеції, які вам подобаються. Ще тушкуємо п'ять хвилин, і соус готовий. Якщо соус кисловатий, додаємо трохи цукру. Готову підливку викладаємо у глибоку посуд, накриваємо кришкою. Наша ароматна підливка готова. А зараз будемо готувати поленту. Беремо глибоку пательню, наливаємо в пательню один літр води. Додаємо дві столових ложки олії, але це не обов'язково. Солим, перчим.